Зайшла в супермаркет, і зараз я вам покажу вартість продуктів в Румунії. Кабачки коштують 3,99. Огірки 5,99, а це 60 гривень приблизно. Картопля 2,59. Цибуля 27 гривень. Томати, помідори по 59. Хліб від 45 до 66. Ось. А ціни на м'ясо мене завжди дивують. 315 гривень. До всього просто додаємо нулик. 305 гривень – це все свинина. Говядина коштує по 560. І ще скажіть мені одне, чому куряче м'ясо набагато дорожче свинини? Таке бачу вперше. І ось це в Румунії. Ось курка 386 гривень за цілу курку. І все близько 300-400 гривень. Щодо молочки, то молоко 100-120 гривень за літр. Масло від 100 гривень за ось такий брусочок. Оливкова олія ця буде 407 гривень за ось таку пляшечку. Це 750 мл. Соняшникова олія в районі 100 гривень за літр. Буває 81, 93. Ось такі ціни на продукти в Румунії.